Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Дуже багато коментарів та особистих повідомлень, які я отримую ці дні, це на рахунок тоталітарного лідерства в церкві, коли лідер старається, намагається, робить все можливе упокорити собі людину. Дивіться, якось мені одна людина в нас, жіночка в нас в церкві сказала: знаєте, чому ми любимо, щоб нам говорили, що робити, і щоб нам показували кожен крок нашого життя? Тому що коли в нас щось виходить не те, ми кажемо: винуватий пастор, винуватий лідер, винуватий батько, винувата мати. І таким чином ми уникаємо відповідальності за те, що ми зробили. Дорогі мої, ми всі відповідальні за наші дії. Апостол Павло каже, що кожен понесе свою ношу. Як відповідальний за диктатуру, за тоталітаризм, лідер, який практикує його в церкві, усвідомлено чи не усвідомлено, багато із них також практикують таку форму лідерства, бо їх так навчили. Багато хто, тому що це зручно, тому що це славно, тому що це приємно. І з іншого боку, ті, хто за ними слідують, тому що це зручно, до певних пір дуже зручно, щоб тобі казали, що тобі можна, що тобі не можна, як можна, яким чином можна і так далі. Знаєте, ми відповідальні за нашу душу, і Слово Боже каже, що понад усе, що стережеться, стережи серце своє. Я пам'ятаю, коли я лише прийшла до Господа, і я прийшла вже дорослою людиною, закінчила університет, мала певний досвід гріховний, прийшла зі світу, вже спробувала гріх всіх його практично смаках і пережила на собі його руйнівну дію. І коли я прийшла в церкву, церква моя перша, до якої я належала, в якій я прийняла водне хрещення і в якій я вчилася, була церквою доволі таки консервативною, де на мене сварилися навіть тоді, коли я замість «Слава Богу» казала «Добрий день». Коли я прийшла зі світу і навіть зимою я не носила шапку, бо в мене така бунтівна, вільна, я би сказала, голова, Я покривала голову, вчилася, причому покривати голову в покоренні перед Богом. Хоча проти людини у мене завжди були протести, але я аналізувала завжди те, чи це мене зруйнує, чи це протирічить Слову Божому, вчилася, помилялася дуже багато. І в результаті я пам'ятаю, коли я вже почала практикувати лідерство в тій чи іншій мірі, крім того, що в мене такий, знаєте, сильний характер, де я виросла в сім'ї вчителів і сама вчитель, де ти постійно когось вчиш. І я стала зауважувати крок за кроком, зауважувати, що не треба мені всіх всіх і всьому вчити. І я вам скажу, що це був доволі такий болісний процес усвідомлення того, що ти ж не є вчителем усього світу. Знаєте, ми як вчителі, тато вчитель, мама вчитель, сестри мої вчительки, брат у мене пастор, я вчителька і служитель, а старший брат хоч і не служитель, то він теж добрий вчитель по життю. І ось всі ми як зберемося, і всі вчимо один одного, як жити. Коли я вийшла заміж в 30 років, і цей ж самий стандарт вчительства почала практикувати на своєму чоловікові, дякуючи Богу, що Бог йому дав мудрості, і він зупинив мене. Тоді я ще більше почала пильнувати і зауважувати над тим, що я не є вчителем свого чоловіка, я не є вчителем своїх батьків. Знаєте, мої батьки вже в Господа, і я до сих пір, буває, згадаю щось і кажу: Господи, прости, що я замість того, щоб бути донькою, брала на себе в якійсь мірі відповідальність неналежну мені вчити, і в чому я і втрачала свої, можливо, красу того, що я донька. Це бажання вчити, воно, звичайно, приходить від того, що ти думаєш, що ти більше знаєш, можливо, в якійсь мірі і знаєш більше, але думаєш, що ти більше знаєш, і тобі треба всім зараз, я вас всіх всьому навчу. У мене такий характер, у мене таке формування. І слава Богу за його велику милість, коли прийшло в моє життя усвідомлення, коли Господь по благодаті навчив мене аналізувати себе. Я стала дивитись на себе збоку, стала спостерігати. Знаєте, оце командування, ти піди туди, принеси те і зроби те. І в мене на все була відповідь, коли прийшов момент, і коли я зрозуміла, що відповіді в мене на все немає, коли я сама дозволила собі розкіш бути перед Богом загубленою дитиною, якій потрібен батьківський напрямок.
Це, мабуть, і називається справжнє смирення. Смирення перед Богом – це не те, що тебе заставлять, змусять виконувати якісь певні релігійні канони, хоча і ці часом добре для нашого формування, але справжня свобода – це внутрішній стан, коли ти розумієш, що хто ти є. Знаєте, в моєму житті були такі моменти, коли вже перескакуючи надалі, коли вже я тут, в Латинській Америці, в Мексиці, коли вільно володію чотирма мовами і можу справитися ще з декількома і не загубитися. І стало, коли люди дивилися на мене, от я зустрічалася з багатьма віруючими пасторами, нашими українськими і з інших країн. І, знаєте, тебе міряють по тому, що багажу знань або можливості, які в тебе є. І ми розучилися бачити душі один одного. Знаєте, моя справжня цінність – це не мої освіти, це не мій життєвий досвід, це не мій академічний запас, якийсь багаж, це не мій мультикультурний досвід. Моя справжня цінність – це моя душа. І ось коли ми навчимося бачити один одного як душу, тому що я можу, знаєте, як співаків завжди міряють по голосу, по таланту, але справжня цінність – це наша душа. І душа – це те, що залишається без голосу, без музичного інструменту, без мови, які вона знає. Справжня душа – це твоя цінність перед Господом. Тому, коли ти приходиш в церкву, коли ти вже в церкві, на жаль, служителі не бачать душі, вони бачать потенціал для їхнього бачення, навіть не для Царства Божого, а для їхнього бачення. І ось вони думають, як би цей потенціал собі взяти. Хтось порівняв людину із чорнильною ручкою, що вона тобі потрібна, поки в неї є чорнило. І як закінчується чорнило, то і тебе просто як списану ручку викидають. Знаєте, важливо, щоб ми на себе подивилися не як на чорнильну ручку, а як на божественний дар. От ми є божественним даром для цього світу. Я Валя, я є даром для цього світу. Моя душа належить тільки Богу, а я Валя, я є даром, який дав Господь світу, церкві. І моя відповідальність користуватися цим даром не на славу якоїсь окремої людини, не на користь якогось окремого бачення, яке може бути абсолютно небіблійним. Я використовую себе як дар для твоєї душі. Наше служіння в Мексиці, ми часом називаємо це служіння однієї душі. Мені прийшлося також перебороти в собі те, що я називаю цифровою теологією, теологією цифр. Цифрова – це жартівний термін, коли все вимірюється номерами, числами, кількістю, скільки вас в церкві. Я пам'ятаю, як мені сказати, що нас так і так хочеться хоча б на штучок 10 добавити. Штучок 10 я також жартую, тому що, знаєте, душі, вони цінні і штуками не рахуються. Одна душа, навіть якщо тільки одна душа. Часом робимо, як ті мертві душі, та, щоб хоч щоб більше було. І одна душа, вона дуже цінна. Ми можемо робити дуже багато масових програм, ми можемо робити дуже багато масових якихось заходів. Але за цим усім, якщо ми загубимо душу свою навіть, завойовуючи світ і своїй душі шкодимо, це є дуже печально. Тому йде така тут з двох боків річ. По-перше, це твоя душа, як людини, як Божого скарбу. Твоя душа – це скарб для Бога. І ти відповідальний за те, з ким ти співпрацюєш твоєю душою. Треба пильнувати, з ким ти співпрацюєш твоєю душою, куди ти направляєш свої таланти, з ким ти співпрацюєш своїми дарами, тому що кожен із нас має дари, ми в тому числі є даром для Царства Божого і для Церкви Божої. Можливо, в наступних записках трошки більше поговорю про інший бік, про важливість того, щоб ти як служитель пильнував також в першу чергу свою душу, бо ти дасиш відповідь за те, що ти робиш із Божими душами, з Божим народом. І пильнуй свою душу, щоб твоя душа не стала підноситися над людськими душами. Неважливо, який в тебе досвід служіння, неважливо, скільки років ти в церкві, або скільки ти душ навернув, як ми говоримо. Твоя душа не цінніша від душі тої малесенької дитини, яка сидить там на лавочці і плаче. Хай благословить нас Господь, хай ми зрозуміємо цінність людської душі перед Всевишнім і цінність нашої душі, цінність Божої любові до нашої душі. Бо яка нам з вами користь, якщо ми завоюємо цілий світ, а душу свою загубимо? Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо вони для вас є благословінням, поставте вподобайку, залиште коментар і поділіться цим відео з іншими, щоб багато душ зрозуміли свою цінність. Шалом!